Зазвичай з цього починають, але я цим, напевно, закінчу. Це
Це моя улюблена сироватка. Сироватка з бакучіолом. Я її серед наших продуктів бакучіолом. Це така, знаєш, природна альтернатива ретинолу, яка і працює і з акне, і з зморшками. Я її дуже люблю, якщо хочеш, можеш спробувати текстуру, чого я її використовую як базу. Тому що вона дуже легенька і вона напівкремова.
Прикольно. Бакучіол – це якась рослина?
А рослина.
От, до речі, також питання на уроках макіяж для себе, да, яку базу підібрати, бо чомусь дівчата з жирною шкірою думають, що має бути база матуюча, дівчата з сухою шкірою хочуть базу зволожуючу, що в принципі правильно, але моя відповідь така, що як базу під макіяж ми можемо використовувати звичайні наші доглядові речі. Тобто, якщо тобі підходить твій крем, да, або твоя сироватка, вона класно працює, тому що головне, щоб що? Щоб класно ліг тональний, да, він зчепився з шкірою, і якщо твій доглядовий крем не має ніяких, ну ти бачиш, що ти наносиш, воно наноситься, да, не скатується, катишками не йде, не з'їдається. Якщо ти бачиш, що воно працює, звичайно, для цього треба поекспериментувати, да, спробувати те, спробувати се, бо немає якогось одного універсального засобу, який би я сказала, дівчата, це підходить всім, всі користуйтесь, все буде класно. Ні, якщо тобі підходить твій доглядовий крем або сироватка в якості бази під макіяж, ти можеш її сміло використовувати, тобі не потрібно докупляти нічого іншого.